Пастер. Смертельний удар по теорії Дарвіна. Всі науковці, технології, зручності для полегшення праці людини, комфорту – це винаходи науковців, які вірили у Бога, так і науковці, як Фарадей відкрив електрику, Пастер, засновник мікробіології. Через це все полегшення праці, чудові умови проживання, люди відійшли від Бога і почали грішити. Через це всі техногенні і біологічні біди для людства. Пастер зробив внесок у світову науку, пастеризація, закон біогенезу, і він був віруюча людина, навчив людей, як теорію застосовувати в практику. Він довів, що теорія Дарвіна – це все вигадка людини, власна думка. Всі відкриття, які Пастер відкривав, через молитву до Бога. Тільки з Богом можна досягнути таких успіхів. Амінь.